Біль у ділянці лопаток часто здається дрібницею, але він може сигналізувати про серйозні проблеми. У більшості випадків він виникає через сутулість, неправильну поставу, сидячу роботу чи остеохондроз грудного відділу. Людина відчуває тягар, скутість або навіть пекучий біль між лопатками, який посилюється після роботи за комп'ютером чи тривалої їзди за кермом, наприклад. Основна причина перенапруження трапецієподібного та ромбоподібного м'язів – блоки у грудному відділі хребта. Іноді вони віддають у руку чи шию, створюючи ілюзію інших захворювань. Як діє кінезіотерапія в таких випадках? Найперше – це вправи на розкриття грудної клітки, які повертають рухливість і знімають тиск з м'язів. Масаж в таких випадках допомагає усунути спазм, відновити нормальний тонус і позбутися відчуття затисненості. Особливе місце займає голковколювання. Завдяки впливу на біологічно активні точки, спазми та тригери воно зменшує біль, знімає хронічну напругу та активує внутрішні ресурси організму. У комплексі ці методи дають потужний ефект, спина стає рухливою, а відчуття тяжкості зникає.